Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви мене можете звати просто Ба. Це відео двісті шістдесят шість під назвою «Старі та нові агенти ка ге бе та еф ес бе в постбільшовицькій Русі, вона ж Україна». В цьому відео ми піднімемо питання необхідності проведення чисток від агентів ка ге бе та еф ес бе. Важливим хворим місцем постбільшовицької Русі є проблема з таким органом колишнього ес ер ес ер, як че ка, ен ка ве ес, ка де бе чи еф ес бе, який займався репресіями і контролем на користь Москви. З часу ес ер ес ер в лавах усіх верств населення у ер ес ер була ціла армія впроваджених агентів ка де бе, які здійснювали контроль та стеження на користь Москви. З розвалом ес ер ес ер у постбільшовицькій Русі люди, працюючи на ка де бе, залишилися на місцях, ведучи підривну роботу з метою ослаблення постбільшовицької Русі, на відміну від тієї ж Польщі, яка оприлюднила списки агентів ка де бе і зробила люстрацію всіх агентів та пов'язаних з ка де бе людей. На жаль, на відміну від Польщі, з Русі архіви ка де бе були оперативно вивезені до Москви під час розпаду ес ер ес ер. А найголовніше це те, що агентами ка де бе були майже всі суспільні діячі з двох сторін барикад, як у націоналістичних лавах, так і в лавах промосковських політиків і діячів. Навіть у церкві було повно кадебешників. До вивезення інформації про агентуру ка де бе добавився ще один нюанс у вигляді небажання політичних еліт навіть піднімати питання агентури ка де бе, бо були усвідомлені, що в цих списках майже всі відомі особи. Дійсно, можна задатися питанням про актуальність тих радянських агентів ка де бе та еф ес бе в період після чотирнадцятого року. І тут картина незмінна. Можливо, постарілі агенти і відійшли від справ, але з'являються нові, тільки агентурою займається вже не ка де бе, а еф ес бе, виконуючи все ті ж дії по вербуванню серед русин агентури та постановки їм завдань на провокації та підрив стабільності соціуму та держави Русь. Час війни двадцять другого року Взагалі показав велетенський об'єм охочих працювати з Ф С Б в різних верствах населення постбільшовицької Русі. Так формується необхідність чистки державних лав та суспільства від агентів Кремля. Що ж робити? Необхідно провести чистки в суспільстві за зв'язок з К Д Б, воно ж Ф С Б, та співпрацю з ворогами Русі. Та необхідно послати шпигунів до архівів К Д Б для розкриття всіх агентів в Русі. Навіщо ж позбуватися агентів К Д Б у Русі? Сильну і незалежну Русь, вона ж Україна, неможливо побудувати без викорчовування людей, пов'язаних з К Д Б, адже ці люди – відверті вороги руського народу та його самостійності, і вони до смерті гадитимуть Русі на користь Москви. Кожен агент К Д Б – це паразит, що уповільнює розвиток постбільшовицької Русі, і чим менше їх у рядах руського суспільства, тим швидше Русь дійде до кращого життя. Що дало очищення сфер життя Русі від агентів К Д Б? Очищення, тобто люстрація у державних організаціях та суспільстві від агентури К Д Б чи Ф С Б, проведена в Русі, дозволила налагодити виконання закону та указів уряду. Також очистка позбавила москалів можливості отримувати інформацію та впливати на суспільні та державні процеси через своїх агентів К Д Б. Чищення рядів від агентів К Д Б чи Ф С Б збільшило безпеку інтересів руського народу.
На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в YouTube. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!